Для шиття бюстгальтера нам потрібна більша кількість резинок та фурнітури. В першу чергу це станова резинка. Вона буває різної щільності, різної пружності, різної ширини. Буває з фестончиками, буває гладка. Ось вона, оця частинка, де ворсиста м'яка, вона йде до тіла. Ось ця частинка, вона йде до тканини. Від чого буде залежати вибір саме резинки? Від вашого розміру, ну і від моделі, звичайно. Чим більший розмір, тим ширша і тугіша має бути резинка. Ця резинка ставиться, пришивається до низу бюстгальтера і фактично тримає всю саму конструкцію. Тому до цієї резинки має бути більша увага. Ось є ще одна така, от вона тоненька, дивіться, оця взагалі не підходить, тому що вона дуже м'яка і своєї функції вона не буде виконувати. Ще одна резинка – це бретель. Вона також обирається в залежності від розміру. Чим більший розмір, тим ширша має бути бретель. Вони є різної ширини, буквально від 0,3 см, і найширшу, яку я зустрічала, це 3,5 см. Ще одна резинка, яка нам може знадобитися, коли ми будемо шити білизну з мережева, це укріплююча резинка. Ось вона може бути кольорова, тоненька, а можна використовувати силіконову резинку. Вона використовується для укріплення зрізів фестону, для того, щоб мережево не розтягувалося. Ще один вид тасьми, це вже не резинка, але тасьма, вона називається тунельна тасьма. Вона використовується для вставляння сюди каркасів, тобто під чашки, або ще може бути для укріплення бічних зрізів. Чому тунельна тасьма? Тому що всередині в неї є ось такий тунель, куди ми вставляємо каркаси наші підгрудні або кісточки для укріплення бічних швів. В невеликих розмірах верхню частину бюстгальтера пройму, ну і чашку можна обшивати пополамкою, ту, яку ми використовували в трусиках.